Фармадол. Забудь про головний біль.
Музикантка, співачка Jerry Heil, привіт! Дай обійнятися, дай обійнятися.
Привіт.
Ще раз, хоч ми це робили за кадром, але безмежно раді тебе бачити. З поверненням в Україну.
Мені так, боже, мені так гарно в Києві, народ.
Вдома?
Я не хочу, мені вже треба виїжджати. Завтра у Львові концерт, а я не
Та
А ти
можу.
у Львові теж непогано, Яночка, у
насолоджуєшся?
Я впевнена, просто я так сумувала, я ж тут стільки часу провела.
Львові теж непогано. У Львові...
Вибач, будь ласка, я маю тебе перервати, я маю прочитати, бо Хмельницька міська рада просить хмельничан, вони зараз без світла, просимо вас зробити запаси води ще раз, адже за годину вона також зникне. Будь ласка, не гайте час, якщо у вас є можливість. Плюс це буде фізичні вправи, які допоможуть трошки вийти із стресу, бо натаскати там декілька цих бакляжок, це точно навантаження.
І для себе, і для сусідів, і для своїх рідних.
Так. Так, і також, звичайно, все, ми повертаємось до тебе, але перед
Ні, кажіть все, що треба.
тим, як тебе будемо розпитувати про Америку, про все інше, ми традиційно глядачів питаємо слово «загадка». У нас сьогодні...
У нас є старовинне українське слово,
Так,
Так, у нас є українське слово, яке, так, ми зараз не використовуємо, ми хочемо
яке втратило ужитку
я вам теж загадаю потім одне.
повернути. О, отже, наше сьогоднішнє слово загадка «пайда».
Давай!
Пайда. От наголос на останню літеру, на останню А, пайда. Що це може означати? Як ти думаєш?
Мені здається...
Хтось навіть сказав, що це якась гуляща жінка. Пайда. Ну, був і такий варіант з наших...
Тобто хвойда,
Цікаво. Пайда.
Пайда.
пайда, та
Ну, десь воно там.
Ні, дивіться, у мене коли волочиться щось ззаду, наприклад, одяг якийсь випадає, там, я не знаю, або там...
приблизно однаково.
Колготка з штанів?
Ну так, да. Мені мама каже, що ну диви, волочиться за тобою якась файда, вона каже файда.
А, файда.
І я думаю, може це частина одягу якась довга.
Пайда.
Давай, Саша. Ми казали, що
Ага.
Ну, є різні варіанти.
це шмат хліба.
Пайда – це подарунок або приношення, пайда – шматок, пишуть.
Шмат хлібу.
Але ні, пайда – це ну, подарунок, дарунок або щастя, стан цілковитого задоволення життям.
Пайда?
Це зловити пайду.
От війна закінчиться, ми переможемо, і у нас буде суцільна
Я собі
Пайда.
пайда.
запишу, я напишу пісню, яка буде називатись «Пайда», я вам кажу.
Ага. Ні, ну я тобі хочу сказати, назвати стан абсолютного щастя
Щастя
Задоволення.
пайда, це таке, знаєш, це треба
пайдою.
Бачиш, от іде щаслива людина по селу, і що з тобою?
вміти, це треба придумати.
От
Дивіться,
Просто пайда.
пайда.
Русні, Україні пайда.
Пайда.
Це класно.
Ні, ти вже...
От і приспів, як то кажуть, готовий.
Ні, от люди талановиті. Подивися, от що люди талановиті, розумієш, на кожному слові можна
Круто.
Так у нас новий слоган просто з'явився.
піймати це задоволення.
Русні, у нас пайда.
Пайда.
А яке слово в тебе?
Не таке, звісно, <laughs> красномовне. Ланіти, насправді, дуже гарне слово, яке стало архаїзмом, але воно настільки...
Ланіти.
Мені дуже прикро, що ми його втратили.
Ланіти?
Ланіти.
Так, що це може бути?
Лунати, ланіти.
Причому, ні, це не дієслово, це іменник.
Це, ну, щось пов'язане з задоволенням.
В множині.
Кайфувати.
Ну, щось таке.
Ні, це іменник у множині. Це що?
Ланіти. Ну, все, давай, ми здалися.
Ну, кажи вже.
Це щоки.
Щоки.
Так,
Ланіти?
Ланіти наїла?
дивіться, тече сльоза не по щоках, а по ланітах. Або наїла не щоки, а ланіти.
Ланіти.
То ланіти не
Ну, нас казали.
Так навіть
стидно й
Поки дітка маєш
ми.
наїсти.
ланіти, а вже потім стаєш дорослою, то ланіти спадають.
А в нас, знаєш, як казали, пампулі. Ну, поцілувати пампулі, дай свої пампульки, я тобі поцілую.
Пампулі, як мило!
Знаєш, ну, коли надуваєш, це, ну, польське, більше полонізм
Клас.
Ланіти, пампулі.
такий, пампулі. Ну, ми трошки познущалися з твого інструменту. <laughs>
Так.
А це не мій інструмент, тому будь ласка.
Можна, що хочеш.
Будь ласка.
А, то можна все
Але тобі доведеться сьогодні на ньому працювати. Тому сьогодні він твій.
Знаєте, про що хочу? От вчора ти повернулася в Україну. Тебе не було більше, ніж півроку.
Так.
Ми бачимо дуже зворушливе повернення багатьох. Але як ти відчула це? От що було в твоїй душі, коли ти перший раз, коли ти відчула це наше київське, українське повітря? Як воно було?
Ну, до речі, в порівнянні з бостонським мені дуже свіжим, здається, і дуже чистим.
І соковитим.
Ось так. А взагалі було відчуття, що я нарешті повернулася у реальність. Бо я ніби весь цей час, поки мене не було, я ніби в якомусь сні була. Усе таке було якесь напівпрозоре. Я не можу це пояснити словами нормально. От все було якимсь нереальним і пластмасовим. І тут я повертаюся і така: о, я ніби прокинулася зараз.
Угу.
І я ніби твердо стою на землі, і попри те, що там тривога, або що у мене відчуття такої, якесь відчуття злиття з от, типу, навколишнім середовищем, і дуже на душі стало спокійно.
Мені тут добре, да? А як з батьками відбулася перша зустріч? Я розумію, що фейстайми, вони нам дають таку теж хибну реальність, що ми поряд, але все ж таки обійняти, побачити, зустрітися.
Це зовсім інше, це зовсім інше.
Ревіла? Скажи.
Та звісно, а мене, господи, мене батьки, це так смішно, зібралася вся родина, вони мене зустрічали, наче якийсь посол приїхав з цим, з тортом тако зустрічали.
з караваєм.
Я думаю, боже.
Так це ж мило.
Це дуже мило, просто дуже дивно, типу, коли тебе так сім'я зустрічає.
Ні, ну...
Може, вони просто сподівалися, що я не сама приїду, розумієте, вони вже...
А, вони вже думали, що вже готується
Караваї напекли.
Так, так.
якась забава, да?
Так.
Весілє, як кажуть в
Так.
Але
А сама, да?
нас.
ж ми маємо зазначити, ти повернулася в свій день народження. Тобі було 20, виповнилось 27.
Так, так.
По-перше, вітаємо.
Дякую.
Прекрасно. Як вітали батьки? Якраз караваєм?
Так, ну бачите, вони мене зустріли, я ж кажу, видно, хотіли, щоб я їм якийсь подарунок уже зробила. <laughs> Бо бажали, очевидно, типу, ви розумієте, що мені бажали, типу.
Ну да, в 27 років, як часто в Україні це буває. І що? І хто? Не? Нікого?
Ні, ну поки що я без подарунків, <laughs> ну з іншими подарунками приїхала додому, попривозила там з Берклі.
На все свій час.
Та я дуже вірю, насправді, тому що...
Да, все буде добре. Десь поряд, можливо тут, можливо там, а часто ми не знаємо, де зустрінемо своє щастя.
Та чесно, хочеться тут,
Обов'язково буде. Тут.
Да.
або там, але так, тільки так.
А ти можеш свого зустріти там. Все буде вчасно.
Тому що реально дуже важко.
Тому що тільки тут справжня пайда.
Скажи, будь ласка, ти от приїхала виключно на концерт чи ще щось планувала? Бо я знаю, що ти приїхала з такою, ну, правильною місією, в тебе концерт буде у Львові, але може ще?
Дивіться, <laughs> я би дуже хотіла. Може, в грудні, коли я повернуся вже на канікулах, бо зараз, ну, мене ніхто сюди так, по факту, я ж, типу, навчаюся зараз.
Угу. Не відпускаю.
Угу.
І не відпускають. Я виїхала, тому що я дуже хотіла на свій день народження бути в Україні.
Угу.
І я приїхала, і концерт уже свій зробила, тому що я сюди приїжджаю, типу, на день народження.
Угу. Угу.
Тому так.
Самоволка.
Так, в самоволку пішла.
Ну, це так, по-вашому, по-хлопчачому.
Так.
Завтра буде перший концерт з мамою. Це перший?
Так. Маму просто, вона вся трясеться, вона каже: "Боже, нащо ти мене оце втягнула, нащо це?" А я ж знаю, що вона хоче. Вона мріяла про це з дитинства.
Так.
Вона є такою щасливою, відколи вона випустила цю пісню, я, мабуть, її ніколи не бачила.
Це дуже круто. Ми бачили, як мама хвилювалася, коли прийшла до нас в студію, але це буквально там декілька хвилин, і далі їй вже було тепло і затишно.
Так.
Але ти ж будеш поряд.
Так, я кажу: "Ма, ну ми будемо триматися за ручку. Це для тебе величезний. Ну, говорю, ти уявляєш, скільки ти будеш це згадувати, як тебе це грітиме ще довгий час?"
Буде згадувати і горіти цими спогадами. Та я думаю, що будуть і нові, і нові емоції.
А ви плануєте вже нові пісні? Можливо, це буде якийсь альбом спільний?
Я хочу для мами просто трошечки пописати пісні, там у мене вже для неї є приспів, я би хотіла їй допомагати в цьому розвиватися.
О.
А завтра запрошую всіх у Львові прийти подивитись на мамин дебют разом зі мною.
Ну, ти...
А де буде концерт?
Ага, давай скажи.
Так, це буде в клубі Малевич у Львові в 19-й годині. Дуже вас чекаю.
Можна тебе ще розпитати про Заокеанію, так би мовити, про Бостон?
Так.
Розкажи, в чому зміст навчання, чому ти навчаєшся і ким ти по факту, як те, випустишся, станеш?
Ким ти? Та-та-та. Ким ти будеш працювати після навчання? Типу?
Так.
Я пішла навчатися туди, тому що у нас немає такої спеціальності film scoring. Це я буду писати музику до кінофільмів. І це була моя давня мрія впродовж всього мого життя. Я пам'ятаю, що коли в нас я вступала навчатися, бо я і тут отримувала освіту, то я собі вибирала, боже, ким стану. Ну, я тоді ще така була молодша, <laughs> дурніша, така, ким же я стану? Бо я думала, що залежить, типу, те, ким ти станеш, від того, на кого ти навчаєшся. <laughs> Типу, я буду співати, чи я хочу бути композитором.
Ну, да.
І я в результаті взагалі вступила на хорово-диригентський. А сюди вже пішла конкретно на те, чим я горю.
А ти пробувала колись писати фільм, музику під кінофільм?
Конкретно під кінофільми ні. Виходило так, що мої пісні ставали саундтреками, але це все одно не зовсім те. От,
Я хочу почути те креативне запрошення на концерт, яке ти зробила. Да?
Давайте.
Можемо? Можемо подивитися, чи можемо заграти тут, як правильно? Ну, давай заграємо. У нас є не в кущах, прямо перед тобою.
Так.
І якщо вже є така можливість, то давайте
Синтезатор не в кущах.
Окей, якщо я його не забуду, тому що це була теж така трохи імпровізація, так.
наживо. Імпровізація?
І тут немає педалі, так що пробачте мене зразу за звук. Єдине, що я в тому відео сказала 20 година, а там має бути 19 година, тому зараз воно вже в ритмі буде по-дурному звучати. Ну нічого. 23. О, так голосно. А можна зменшити звук?
Ігор, це ж твій синтезатор.
Ти знущаєшся?
<laughs>
Ти не знаєш, як тут?
Ти хочеш сказати, щоб я зараз зменшував на синтезаторі звук?
А от тут десь тюну, це може воно?
Ні, це тюн, це пониження.
Да.
Я вже щось натикала.
Ну, значить, граємо так.
Може, ну окей.
Да.
Якщо вам не чутно, глядачі, пишіть кудись в ефір, дзвоніть.
Ми зробимо другу версію.
<laughs> 23 десята, 19 година, я приїду у Гості до тебе, Україна, я приїду, бо вперта, хоч скажу відверто, я не знаю, коли ще дам тут концерти. У місті Лева, у клубі Малевич, 23.10. Там якось не так було. <laughs> О 19-й годині.
А може, все-таки 20-й?
Ні, в 19-й.
Ні, 19-й. 19-й годині.
Чекаю вас на свято. У-у-у.
Клас!
Хай так, хай так.
Місто Лева, клуб Малевич, 19:00, 23.
Слухайте, я захотів.
Ще раз повторюємо, якщо ви випадково не почули ще.
Ну і ще насправді кияни можуть туди доїхати.
Я захотів до Львова.
А ще хочеться креативу. А якщо ми тобі накидаємо слова Залужний, Збройні Сили України, незалежність, давай швиденько якусь нову хітяру.
Так, окей. Дайте я собі накидаю
У нас хвилинка є на те, щоб зараз народити нове життя.
Поки
шпаргалку.
дам секунду подумати якраз, от повідомлення від Олексія Арестовича: всі 5 ракет, які летіли на Київ, збиті.
Слава ЗСУ!
Приємно. Слава ЗСУ і ППО, наші хлопці.
Нашій авіації.
Так.
А прямо зараз народжується новий музичний хіт. Ти що там дописуєш щось,
Патріотичний.
Та.
дочитуєш?
У нас хвилина
<laughs> Дивись, у нас мало часу.
Накидаю, добре, все.
лишається. Давай, давай, тримай.
Давай лабать, як є,
Ну,
Давай.
по-живому.
давай так, давай я почну девіз нашого сьогоднішнього випуску. Русні.
Ні. М?
Україна,
Це геніально.
Пайда.
пайда і давай.
Угу. У нас в житті ще є стільки часу, бо на його варті стоїть ЗСУ. Якою б не була далека дорога, я знаю, в кінці нас чека перемога. Україні пайда. Русні, ваша черга доспівати.
Дякуємо.
Біда!
Побачимось завтра. Дякуємо тобі, папа.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.